Ми всі сьогодні матимемо чудову можливість побачити прекрасного письменника нової української історії Василя Миколайовича Шкляра. І важливо, як сам роман, який сколихнув нашу свідомість, нашу, наше суспільство, змусив нас замислити, замислитися над тими проблемами, які є, над його громадською позицією, яка висвітлена зараз, яку не висвітлюють дуже багато разів, але що ми, громадяни, ми дійсно чогось варті. І сьогодні ми бачили, ми бачили одні жовто-блакитні наші прапори, які дійсно об'єднують. Це наш справ... ось наш справжній прапор, за який ми дійсно нас об'єднує, який нас завжди буде об'єднавчою символікою, без е, всіх інших спекулятивних варіантів. Слава Україні, панове!
Отже, пані та панове, батько українського бестселеру, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, володар Народної Шевченківської премії, автор роману «Залишенець Чорний Ворон», прошу вітати Василь Шкляр.
Я трошки постою, а потім, як дозволите, сяду. Ох, і натомився сьогодні. Поки переїхав Кривий Ріг, справді найбільше місто в світі. Я це якраз перед поїздкою в Чикаго, і добре, що приїхав у Кривий Ріг. Тепер я нічого не боятимуся. Насамперед, я щасливий, що я побачив, а насамперед зараз бачу Кривий Ріг український. Я завжди знав, що тут дуже міцне українське коріння. Відомо, що його топтали так, як і всіх нас скрізь, і що сильніші, де ми були найміцніші і найхоробріші, там і був найбільший потопт. Я сьогодні відважився приїхати до вас сам за кермом і поїхав е, ті, тими шляхами, які я люблю, і побачив, Боже мій, їдеш кожне містечко, селище пов'язане з великими Іменами наших повстанців, починаючи, виїжджаєш за Київ, територія Зеленого Обухів, далі сюди до городища Трохим Голий, ліворуч дивиться село Ксаверове, брати Блажевські, останній з яких загинув аж у березні тридцятого року, і далі доїжджаєш до Холодного Яру і аж до Криворіжжя. Насамперед я заїхав у село Ганівку і просто був щасливий від того, як нарешті вшанували криворіжці великого українського воїна Костя Пестушка, великого отамана Блакитного. І оскільки я є автором «Чорного ворона», то нагадаю всім вам, що мене запитують, а чому ти приїхав от саме на Криворіжжя, бо я справді останнім часом вам, товариство, зізнаюся, з мене вже майже зробили гастролера і кличуть, кличуть абсолютно усі міста. Я сказав, що я вже не маю сил їздити, бо мені треба писати роман «Отаманша Маруся». Але від Криворіжжя я і, власне, Січеслава я не міг відмовитися, бо це е, саме той край, де вибухнуло на повстанство саме на сході, на півдні України. Саме це, це я ставлю завжди до прикладу, коли нам кажуть, показують повстанську боротьбу як галицький феномен. Я кажу, що все почалося найяскравіше на Криворіжжі. Превалює в Україні, завжди називала всіх українських патріотів бандитами. Хто не погоджувався, хто не ставав покірним, це і був бандит. І так десь потроху воно жило мені на генному рівні, але, звичайно, лише в дев'яностих роках я мав доступ, прочитав книжку Горліса Горського «Холодний Яр». Потім е, з'явилися документи, блискуча книжка Романа Коваля, це збірник документів «Героїзм і трагедія Холодного Яру». І я зрозумів, що цю тему можна писати не на рівні легенди, не фантазувати, а написати на глибокій документальній основі. Так я потім згодом отримав доступ до архіву ес бе у, де, на щастя, збереглася вся хроніка повстанської боротьби сімнадцятого-двадцятих років. І я сказав, що я, я зрозумів, що я можу написати книжку е, правдиву. Я сказав, що я її напишу, і це буде книга мого життя. Ну, власне, так я й досі вважаю, що це книга мого життя.
Мені здалося, що Чорний Ворон на цьому закінчитись не може, що він повинен потім з'явитися в другому романі в продовженні десь на території Західної України після сорок п'ятого року. Чи не було у вас такої думки?
У мене не було, але була така точно думка у ще одного відомого вам чоловіка, до якого зараз неоднозначне ставлення. Віктор Ющенко мені сказав, каже, от якби ще показати Чорного Ворона, як він потрапляє в УПА. Я відповів, що я серіалів не пишу. Я в цьому романі висповідався сповна, що жило в мене в душі і на інтелектуальному рівні. Я взагалі думав, що я до повстанської теми більше не буду повертатися. Але ось виплив ще один такий образ, який я сьогодні згадував, це отаманша Маруся. І я зрозумів, що оскільки тут жіночий образ, то я можу уникнути самоповтору. Є, можна обрати нові сюжетні ходи, нова психологія, оскільки це жінка. Ну, яка, власне, жінка? Ми тільки, коли говоримо про отаманш Маруся, їх теж було кілька, теж уявляємо, як Маруся Никифорова в Махно, там була Маруся Чорна, теж тут десь на півдні гуляла, це були такі дебелі жінки, а справжня отаманша Маруся це була шістнадцятирічна гімназистка на теперішній Житомирщині в селі Горбулів. Тому що у вас з ним зараз є одна дуже спільна риса. Я кажу, яка? <laughs> Мене з Мелом Гібсоном. Він каже, і тебе, і його звинувачують в антисемітизмі. Тоді е, подзвонив мені, так, вони, е, коли, дякую, це теж, коли мені, я виступав на одному ефірі, там на бі бі сі, мені одна жінка подзвонила і сказала, ви е, націоналіст, ви расист, ви фашист. Я сказав, дякую, з ваших уст це для мене найбільший комплімент. Тоді мені подзвонив Віктор Ющенко, покликав до себе і сказав, кого ви хочете, Гібсона чи Гофмана? Сідаємо на літак і летимо на вечерю і домовимося, вибирай, вибирайте. А може там Анджей Вайда чи Кшиштоф Зануссі, будь ласка. От. І далі я йому почав розповідати, як я це бачу. От.
Є таке одне зауваження. У цьому романі всіх росіян чомусь називають кацапами і ніде не фігурує такий термін, як росіяни. Але ж, пробачте, не всі росіяни є кацапами, також як і не всі українці є українцями. Багато серед нас і хохлів.
Так.
То вам не кажеться, що ваш роман дещо антиросійський, що зараз трохи недоречно? Я його читав, до речі.
Е, ні, ні, це часто мені ставлять ці запитання і літературні критики. Ну я ж, розумієте, якщо ви візьмете роман, ви побачите отам останні дві сторінки, дві з половиною, від автора. Все решта текст іде через призму сприйняття тодішніх людей і, зокрема, отамана Чорного Ворона. Вони ніколи не говорили росіяни, так само, як вони не говорили євреї, вони тоді ще й цього слова не знали. Розумієте, і коли пішли ці дикі звинувачення, ну я кажу, якби я написав, що там чекіст єврей прийшов від імені Чорного Ворона, то це все одно, що я написав би, що е, у Василя Чучупака, головного отамана, у келії стукотіла не американська машинка Ундервуд, а що він працював на комп'ютері. Розумієте, я передавав реалії тодішнього життя. Лист в тюрмі до своїх рідних, йому вдалося передати цього листа. Він каже, я пішов боронити народ, не шкодуючи свого молодого життя. І тільки згодом я побачив, що народ – це сіра маса, яка навіть не здатна мріяти про своє краще майбутнє. Тому я кладу свою молоду голову не за народ, а за ідею. Через те, коли ми кажемо, через те, коли ми кажемо ці банальні фрази, народ мудрий, народ зрозуміє, народ розбереться. двадцять років ось розбирається і не може розібратися. Через те ми так і живемо.